Всім привіт! З вами Іриска. Це нова серія челенджу «Ферма з нуля». Ми зустрічаємось з вами в досить незвичному середовищі. Як бачите, у нас вже є цілий будинок. Якщо цікаво, відео з будівництвом цього будинку залишу угорі. Це був досить цікавий досвід. У нас була досить невеличка сума, всього 15 тисяч симілеонів, щоб побудувати цей будинок. І цього, звісно, було недостатньо. Проте, як на мене, вийшло досить непогано. Хочу провести вам маленьку екскурсію цим будиночком. Маленьку, бо він сам досить невеличкий. Маємо коридор, невеличку спальню, проте з чудовим затишним каміном. Посередині у нас вийшла ванна, невеличка вітальня. І поки я проводила екскурсію, Холі там уже наповну торгує курками. Так, хочемо продати. Щодо наших курчат, потрібно їм зробити якесь повне перезавантаження. Мабуть, дві курки і півень цього малувато, щоб розбудувати і розростити наш курник, бо чогось з'являється досить мало яєць, які запліднені, і, відповідно, наші курки вимирають швидше, ніж народжуються. Ось така від'ємна демографія. Але, тим не менш, продовжимо. Тут маємо невеличку кухню і також ще одна кімната, де поки мешкає наш дорогоцінний фрукт дракона. В нас тут настала зима, тому справ не так багато, город весь мертвий, тому я відправила Холі. А куди це ти побігла? Ти побігла спілкуватися з Саммер? До нас прийшла в гості Summer Holiday, але щось не дочекалася і вирішила піти, і вже майже на краю лоту Холі вирішила її все ж таки запросити всередину. Тож я казала, що справ у нас зараз небагато, будемо поратися вдома, поки відправила Ґрегорі лагодити всі ті несправні предмети, які в нас були. Деякі предмети довелося все ж таки замінити, бо ось цей унітаз, який нам дістався з багажу. О Боже. Що? Ґрегорі вдарило струмом? Ні-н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 і. Він же не вмер? Вибачте.
Вибачте, він же живий. Тільки не кажіть мені, що зараз прийде смерть, бо це буде фантастичне почало челенджу. Бо в мене було враження, що з побудовою будинку нам стане трішечки легше і гра піде динамічніше, але тепер що? Ґрегорі вмер? Ні, ну цього не може бути, я просто відмовляюся так грати. Очевидно, я трошки переборщила з тим, щоб відправляти його лагодити всі ті предмети, бо він не долагодив тут ось цей предмет, і я думала, що щось сталося. Очевидно, він отримав удар струмом. Посередині у нас вийшла ванна. І я відправила його ще й вдруге щось лагодити. Треба бути трошки уважнішою. Так, ну що, тоді чекаємо смерть. Summer Holiday, ти насправді дуже вчасно прийшла. У нас тут такі події розгортаються. Ні-ні-ні-ні-ні, ну ти не можеш вмерти. Тож я обіцяла вам неймовірний розвиток подій у наступних серіях. Ось, бачите, не встигли Ґрегорі і Холлі одружитися, і ось таке сталося. Ну, насправді, я маю великі сподівання, що зараз ми дочекаємося смерті. Де вона? І Холлі все ж таки попросить його не вбивати. А, ще й цей день народження Ґрегорі. Ну, у нас тут є невеличка проблема, що Ґрегорі, може, його і не відсвяткує. І ось тут вже смерть наближається, але чомусь я не можу зрозуміти, чому її не можна попросити, чому Холлі не може попросити. О, тепер, коли вона вже зачитує тут якийсь приговор, боже, навіть лисиця прибігла, ти теж будеш просити за Ґрегорі? Ну, будь ласка, будь ласка. Боже, скріншот на мільйон. Холлі просить смерть не забирати Ґрегорі. Ґрегорі ось там лежить в кімнаті. Там ще й плаче Summer Holiday, лисиця прибігла. Боже, що тут взагалі коїться? Цей будинок що, якийсь проклятий? Тут не можна було будувати, не дарма він був пустий, тут були руїни, бо тут якесь кладовище було чи що, бо здається, що як тільки ми побудували будинок, то життя просто пішло шкереберть. Ну що, тримаємо наші пальчики про те, що смерть все ж таки... Ні? О-оу. Ну, і яка ваша думка? Що будемо робити? Просто перезавантажимо гру? Ну, просто це такий сумний розвиток подій. Боже, я насправді не знаю, що робити.
Холі тут хотіла дитину від Ґрегорі, і я хотіла сьогодні цим зайнятися, розвитком їхньої родини. А тут ось таке. З одного боку, це наче моя помилка, я не догледіла. А з іншого боку, ну, якщо не догледіла, то значить все, челендж провалено. Але принаймні телевізор він перед смертю таки полагодив. Всім привіт! З вами Іриска. Запрошую вас до перегляду чергової серії «Ферма з нуля». Як бачите, Ґрегорі ремонтує музичний апарат. Нічого в нас тут не сталося, ніхто не вмер, ви нічого не пропустили. Так, можете вважати мене брудним читером, але я все ж таки не наважилася дати Ґрегорі померти і перезавантажила гру, бо просто цей челендж втрачає будь-який сенс насправді. Так, можна було б дати йому вмерти і щоб Холі продовжувала його справу, але, чесно, я вже напланувала зовсім інший сценарій і не хочу, щоб моя маленька неуважність просто все зіпсувала. Я вже думала, що, можливо, можна приготувати амброзію і повернути Ґрегорі до життя, але насправді, щоб приготувати амброзію, треба стільки зусиль, що це тягне вже на окремий челендж. І якщо ми будемо відволікатися на це, то просто челендж «Ферма з нуля» втрачає будь-який сенс. Так, і Summer Holiday, чого ти сюди прибігла? Я хотіла тут здалека дати Ґрегорі і Холі побути наодинці, щоб вже точно в Ґрегорі був спадкоємець і смерть нам була не страшна. Але, як бачите, місцеві традиції дають про себе знати, і коли в тебе в гостях сусідка, вона не буде втрачати можливість, щоб щось десь підгледіти і потім рознести по усьому селищу. Так що ось так Хенфорд-он-Беглі не втрачає свого шарму, але все ж таки давайте дамо Ґрегорі і Холі час побути наодинці. І так, можемо привітати Ґрегорі, зараз і Холі його привітає. Їмо за двох, Холі вагітна! Навіть розбудила нещасного Ґрегорі, щоб повідомити йому ці чудові новини. Ну що, їх можна лише привітати. Так, але насправді, хоч життя і чудове, і вони мають це життя, ніхто не помер, але не варто забувати про справи, і треба все ж таки відправити їх попоратися, тим паче, що весь прогрес з минулого разу у нас втратився, відповідно, маємо ще купу справ.
Так, і тепер ми вже можемо спокійніше реагувати на повідомлення, що це день народження Ґрегорі. Чесно кажучи, мене і так не влаштовує, що ці двоє вже майже люди похилого віку, і я роздумувала над тим, як продовжити їх життя, можливо, використати очки і купити якусь нагороду, здається, там було щось про омолодження. Ні, ця Саммер, вона просто всюди. Ну, вибачте, але Холі <laughs> треба сходити в туалет. Боже, ну, це так кумедно. Тільки побудували будинок, люди, да вас тут взагалі не було туалету, а тепер же... Ні, ну тепер ще скажіть, що вона зробить калюжу. Ні, будь ласочка. Так, давай. Холі, біжи в туалет. А тепер в цей туалет просто величезна черга. У мене враження, що Саммер почула, що тут новосілля, і вирішила прийти подивитись, що тут як, заодно подивитися і, можливо, скористатися туалетом, ванною, можливо, іншими зручностями. Бо не всіх вони є, не так давно і Ґрегорі жив в набагато гірших умовах. Ну, Саммер своє побачила, дім подивилася, якихось пліток набралася, тепер можна вже йти. Добре, Саммер, бувай. Боже, а ці двоє просто не можуть один від одного відірватися. Вона хоче з ним поспілкуватися, почувається шалено романтичною. А ще мені цікаво, що в неї є тут такий цікавий мудлет, що завтра будуть подарунки. Єй, завтра Холі збирається отримати подарунки. Що то буде за чудовий день? Цікаво, це через те, що в неї є риса характеру вічне дитя, тому вона так чекає подарунки, і цікаво, це будуть подарунки від одруження, і вони прийдуть на пошту, треба буде подивитися. А на наступний день виявилося, що в нас тут Вінтерфест, Різдво, то тепер ясно, які подарунки очікувала Холі, тобто вона була в такому приємному очікуванні завтрашнього дня, Різдва, цього чарівного свята і, відповідно, подарунків. Розумію, що вона, як вічне дитя, дуже в захваті від цього, але зовсім не любить прибирати за собою посуд. Тож сьогодні в нас досить напружений день, я не знаю, напевне, якусь велику вечірку нам не вдасться тут влаштувати, проте, мабуть, влаштуємо їм таке невеличке святкування вдвох, романтичне, ну, точніше, навіть втрьох, вибачте. Але я б хотіла ще трошки впорядкувати справи, точніше, трошки попіклуватися про наш будиночок, а точніше поїхати в Evergreen Harbor та там здати в переробку весь той мотлох, який Ґрегорі колись знайшов в смітнику.
І тепер він у нас тут просто стоїть, і щоб його відновити, нам потрібні сімілони. Це мені не дуже подобається, було б набагато цікавіше, якщо можна було б якось його полагодити, і тоді воно працювало. Просто за гроші ми можемо просто купити собі якісь меблі. Тож, давайте поїдемо, і поїдемо ми на незвичайний лот, а це промприлад, який я побудувала. Якщо цікаво, прикріплю вгорі посилання на відео. Тож ми прибули в промприлад, ось так ось виглядає цей лот. Він насправді просто гігантський, я намагалася сюди впихнути все, що тільки можна. І мені дуже цікаво, як він функціонуватиме, тому давайте зараз відправимо Холлі ось сюди. Тут є такий спеціальний куточок, де розміщені всі установки для переробки. І давайте сюди скинемо весь наш мотлох. Уявляю собі, що вагітна Холлі перед Різдвом вирішила почистити будинок, викинути все сміття і була ініціатором того, щоб весь цей мотлох винести з дому і отримати щось за це, тому вони вирішили все ж таки здати його в переробку. Не знаю, мабуть, ми отримаємо якісь деталі, з яких потенційно можемо створити якісь предмети меблів тут. Не впевнена, що в нас вистачить з однієї такої переробки щось зробити тут, але подивимось, принаймні зможемо продати ті деталі, які отримаємо. Як на мене, це буде більш якось чесно і логічно, аніж продавати за якісь шалені гроші ті речі, які, по суті, є мотлохом. Так, і мені цікаво, що де працюватиме. Ось цей кіоск працює. Цікаво, чи працюватиме бар. Ні, бар не працює. Ну, це очікувано насправді, бо для цього типу лоту бар не передбачено і навряд чи гра буде приводити сюди когось, хто ним би займався. І Ґрегорі, як Ґрегорі, звісно, побіг в оранжерею. Цей куточок я задумувала як таке спасіння для Ґрегорі. Ого, і Холі в нас щось отримала. Холі, а чи можеш ти з цього щось створити? Що ми можемо створити? Може, ми можемо створити собі якісь нові речі на Різдво? Ми можемо насправді досить багато речей зробити. Ну, давайте спробуємо з килимка. В нас нема жодної фарби. Ну, насправді фарба в нас є, я пам'ятаю, але вона в нас лежить окремо в коробці, і ми її з собою не прихопили, а могли б.
Тому, можливо, давайте все ж таки ми це відкладемо і ще потім пізніше завітаємо сюди і вже зробимо собі якісь деталі. Так, Холі, ти моя бідненька, тобі треба десь сходити за своїми потребами, а ми повернемося до Ґрегорі, який тут дивиться і, мабуть, шаленіє від такого розмаїття рослин і квітів. Давайте, можливо, навіть поудосконалюємо щось. Шкода, що тут нічого не цвіте, нічого не плодоносить, і ми не можемо зірвати жодних плодів, бо насправді ось цей куточок я задумувала як таке спасіння для цього челенджу або для інших гравців, бо чомусь ніде в світі я не можу знайти жодних плодів. І тих рослин, що ми виростили з плодів, а нам треба виростити 5 дерев і 10 рослин з тих плодів, що ми знайдемо десь в світі. У нас зовсім мало. І виконання цього завдання просто в жахливому стані. Ну, почекаємо, можливо, тут щось таки згодом проросте і наступного разу вже буде що зібрати. Так, ну і Холлі там поправила всі свої потреби, тому я думаю, що можна далі тут не затримуватися та повертатися додому і святкувати Різдво. І щось якось, схоже, довго ми були в Evergreen Harbor, бо тут у нас уже і зима пройшла, весь сніг розтанув, вже майже якась весна. Так, ну не будемо гаяти часу. Ґрегорі, будь ласка, приготуй якусь їжу. Нам би бажано було приготувати ось цю грандіозну вечерю, яку ми не можемо готувати, бо в нас немає електрики. І, на жаль, чи не єдине, що ми можемо приготувати, це сир. Тому ось така не дуже вишукана вечеря в нас буде на Різдво. Хоча, з іншого боку, чому не дуже вишукана? Сир, якби ще було шампанське, але, на жаль, Холлі його не можна, бо вона вагітна. Але будемо вважати, що в них буде така легка святкова вечеря. Так, і давайте одразу заберемо ці фарби, які в нас тут є, покладемо їх в інвентар Холлі, щоб не забути їх на наступний раз. І ще вранці Холлі зібрала врожай, в нас виріс ще один фрукт дракона, тому, я думаю, Ґрегорі терміново треба його тут посадити, щоб в нас їх було якнайбільше, та нам було якомога легше продовжувати цей челендж, бо для виконання більшості наступних завдань нам потрібно чимало коштів, тому жоден фрукт дракона ніколи не буде зайвим.
Цікаво, що від того, що Ґрегорі готував на газу, в нього з'явився мудлет, який дає йому відчуття ошалілості, і мудлет пов'язаний з тим, що Ґрегорі відчув запах газу. Цікаво, я не знала, що ось ця плита може давати такий мудлет, тому Ґрегорі зараз бажано нічим не займатися, не лагодити нічого, ми вивчили наші помилки. А ще я б хотіла, щоб він не тікав, а все ж таки якось вони відсвяткували це Різдво. Насправді, давайте ми все ж таки підемо додому, в нас є затишний будинок, аніж мерзнути тут на вулиці. Давайте поспілкуємося з Холі, привітаємо її з Різдвом. Ой, вони вирішили сісти. Боже, як романтично це виглядає. Що ми ще можемо зробити? Так, і давайте їй подаруємо подарунок. На жаль, у нас нема коштів, щоб купити цілу купу подарунків, проте ми можемо щось подарувати з нашого інвентарю. І я бачу, що у Ґрегорі є книжка про риболовлю. А якщо пам'ятаєте, у Холі ціль життя – це бути якимсь видатним рибалкою, тому я думаю, що цей подарунок буде дуже доречним. І Холі він дуже сподобається. Угу, він їй, правда, сподобався. Ґрегорі радий, що він виконав цю традицію. І Холі теж потрібно щось подарувати Ґрегорі. Насправді в неї, окрім овочів, фруктів, нічого в інвентарі немає. Але знаєте, що я пропоную подарувати йому авокадо як натяк на майбутню стать дитини. У нас не було подарунку, яким би вона повідомляла йому про те, що вона вагітна, як зазвичай роблять вагітні. Проте ось для цього наступного етапу, для повідомлення статі дитини, вона може скористатися цією чарівною нагодою, Різдвом, і подарувати йому такий подарунок. Для нас це залишатиметься секретом, хто в неї там хлопчик чи дівчинка, проте вони, напевно, що знають, хто там, і Ґрегорі, певно, що подобається те, що він дізнався. Так, Ґрегорі хтось телефонує, Хайден Салгадо, і дівчина питається, чи варто їй йти на побачення з Ізраїлем Алісоном. Їй здається, що він дуже чарівний. І зазвичай Ґрегорі в таких ситуаціях умивав руки, казав, що це його не стосується і вирішуйте самі. Але, знаєте, часи змінюються, тож я думаю, що тепер Ґрегорі, який відчув силу цього кохання, він буде погоджуватися і бажати і іншим кохання, тому так, будь ласка, спробуй, можливо, і вам пощастить. Так, і до нас тут прийшов сусід Аріель і пропонує свою допомогу. Він каже, що чув, що в нас тут щось зламалося. Ой, лишенько, чи не проти ми отримати невеличку допомогу з цим? Так, звісно, ми не проти, бо минулого разу цей телевізор нас просто вбив. Тому, будь ласка, Аріелю, ми будемо дуже вдячні тобі за допомогу. Цікаво, що, здається, цей же ж самий Аріель колись кликав нас до себе на новосілля, і я тоді подумала, що він якийсь чоловік з міста, бо він виглядав дуже ошатно вдягненим і таким, що трошки загубився тут, йому тут було неприродньо, наче як не в своїй тарілці, і Грегорі з ним і сварився, і бився. Але дивіться, як чолов'яга акліматизувався, звик, він уже ходить сусідам, допомагає речі ремонтувати. Давайте, знаєте що, давайте йому теж подаруємо подарунок. Він тут запропонував з нами. І Сара нам тут ще телефонує. Сара, що ти хочеш? І ти хочеш до нас прийти. Боже, дивіться, всі хочуть прийти до нас на Різдво. Ну, чи це не чарівно? Давайте подаруємо йому якийсь подарунок, давайте подаруємо йому якусь запасну частину. Ось, наприклад, цю електронну. Він нам допоміг телевізор полагодити, і ми йому віддячимо запчастиною. Я думаю, він буде щасливий. І поки Грегорі займатиметься цим, нехай Холлі привітає нашу гостю, хоч вона і не дуже рада, як я бачу. І Грегорі, будь ласка, поклич усіх їсти, оскільки тут уже всі такі радісні. А Грегорі вже подарував подарунок, скажіть мені, будь ласка, чи ми пропустили це, чи він скинув цю дію? Так, у нас одна запчастина, тож він все ж таки подарував подарунок, тому давайте всіх запросимо їсти. І буде в нас ось така шалена вечірка, всі тут радіють, сміються. Хоч ми і не планували, планували посидіти тихенько вдвох, ну, але в них було трошки часу один для одного, але в цей чарівний вечір їх не залишили наодинці. Але чомусь ніхто не хоче брати їжу, але Холі тут уже шалено голодна. Будь ласка, Холі, з'їж хоча б ти шматочок. О, і Санта прийшов. Грегорі, давай, будь ласка, привітайся, попроси подарунок, нам подарунок. Ну, що вам хочу сказати, навіть на Різдво Хенфорд он Беглі не зраджує своїм традиціям. Санта, насвари їх. Вони обидва були нечемні, їм не треба давати подарунок. Дай нам, будь ласка, подарунок. Цікаво, що у Грегорі з'явився мудлет, що він був свідком бійки, і тут такий смайлик, наче і Грегорі дісталося, наче ці двоє махали кулаками, а прилетіло ще трошки і Грегорі. Ой, шалене Різдво, звісно. Так, Санта, будь ласка, а де наш подарунок? Я не знаю, чи багато Грегорі в своєму житті отримував подарунків, але цей, напевно, що його приємно вразить. Так, і треба, щоб ще Холі привіталася з нашим Санта-Клаусом і теж в нього попросила подаруночок. А можна їй два подаруночки?
Холлі вважає, що те, що вона цього року отримала кохання з Ґрегорі, це вже чималий подарунок для неї. Так, і знаєте, Холлі дійсно отримала... Боже, щось ця Сара себе не дуже гарно поводить. Товкти Санту, цікаво, це вона через подарунки його товче. Ой. Так, ну Холлі тут уже шалено хоче до вбиральні. Давайте ми приберемо її з цієї шаленої сцени. Так, Ґрегорі, ти можеш Сарі щось сказати? Якось їй сказати, щоб вона себе чимніше поводила. Такої опції немає. Так що я хотіла сказати? Так от, у нас тут з'явилося повідомлення, що Холлі отримала Motion Gaming Mat, а ця штука коштує 3000, тобто це дійсно подарунок на двох. Тож дякуємо, Санто. Не знаю, чи будемо ми продавати цю річ, подивимося, можливо, також здамо в переробку, але як багаж, як така заначка, вона нам буде корисною. А Ґрегорі отримав один вогняний опал. Цікаво. Боже, ці знову деруться. Ґрегорі, Ні, Ґрегорі пішов подихати свіжим повітрям, подивитися на дерева, потрогати траву. Ну, подарунків тобі явно не варто очікувати в цьому році, Сара. Ти просто щось шалене тут коїш. Ох. Так от, давайте подивимося на опал Ґрегорі. Угу, ну, коштує 77 мільйонів, і це декор. Ну, давайте поставимо його. Ось сюди на поличечку він не ставиться. Ну, давайте. Ось так на поличку ми поставимо наш декор. Не знаю, чи надовго він тут залишиться. Вау! Ви бачили, що тут така анімація, що Санто дійсно ось так просто через камін вилітає, наче в димохід. Вау! Боже, бідненька Холі, вона як ті дітки на святах, коли дорослі ще на повну катушку святкують, а дітки вже стомилися і такі бідосі прилягли на диванчику. Ґрегорі, а ти куди пішов? А Ґрегорі пішов спати в це ліжко? Можливо, він вирішив, що Холі вагітна, їй треба більше місця, і він, щоб її не турбувати, і вона там комфортно розляглася, пішов на свою стареньку розкладачку. Так, слухайте, це був шалений, чудовий, прекрасний день. Я рада, що в Ґрегорі нарешті вдалося відсвяткувати Різдво, бо минулі свята в нас проходили так собі, ми намагалися їх відсвяткувати десь у барі, щоб хоч якісь люди були, хоч якийсь затишок і тепло. А сьогодні, в цей день, Ґрегорі має все, просто і сім'ю, і будинок, так що головний свій подарунок він вже отримав. Я не хочу зараз знімати з паузи, бо наступний день це буде день народження Ґрегорі. Він у нас стане вже супер дорослим, супер старим. Тому я хочу приберегти цю подію на наступну серію. А цю давайте завершимо на цій чарівній миті, хоч ті і не сплять поруч, проте між ними шалене поєднання, шалене кохання, і мене це не може радувати. Думаю, що в наступній серії ми все ж таки більш детально візьмемося за порядкування наших справ, хоча взимку це буде досить важко зробити, але сподіваємось, що ось ці друзяки підростуть і будуть шалено плодоносити, і ми будемо мати купу грошей і поставимо тут і ламу, і зайчиків, і пташечок, і навіть другий поверх збудуємо, бо другий поверх я не планувала робити, ну, можливо, за потреби, але переглянувши правила челенджу, побачила, що другий поверх у нас все ж таки має бути. Тому дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви отримали від цієї серії таку ж насолоду, як і я. Вона виявилася напрочуд теплою та затишною. Ну, якщо закрити очі і забути про першу її частину, цього ніколи не було. Тож, дякую вам за увагу. Бажаю вам усього найкращого та до зустрічі у наступних відео!